Ні дня без добрих справ. Це девіз вінничанки Діани Мороз. Сьогодні з пакунками вона поспішає до свого підопічного Дмитра. Познайомилась з ним шість років тому в онкодиспансері. Хлопчику поставили страшний діагноз. Тож Діана організувала збір коштів на лікування. Хворобу подолали та виникли ускладнення. Дмитрика паралізувало.
Це тобі трошки солодкого, ну вам всім.
Приятно просто, що прийшли, не забувають. Все одно <laughs> весело якось лучше, чим, чим самому.
Діана каже, за ці роки Дмитро став мов рідний. Тож коли дізналась, що в хлопця є шанс стати на ноги, зраділа. Медики відзначають позитивну динаміку його реабілітації.
Я щаслива, що є можливість допомогти йому в тій сфері, щоб вже, знаєте, як закінчити сумну історію з цією дитиною і почати вже позитивно весело. Тобто, щоб він вже пішов, пішов до школи, почав нормально розвиватись, спілкуватись з однолітками, не сидіти в чотирьох стінах.
Дмитро не єдиний підопічний Діани. Благодійністю разом з чоловіком займаються вже дев'ять років. Відвідують дитячі інтернати, будинки престарілих. Зізнаються, без цього вже не можуть.
Це для нас основа життя. Ми бачимо, що від цього є великий результат, і як я можу мати право витрачати свій час на щось інше, коли можна когось врятувати.
Доброті слід навчати дітей змалечку, кажуть психологи. При цьому пояснювати, що добре, а що погано, за допомогою казок чи мультфільмів. Велика місія покладена і на педагогів.
В процесі навчання різним предметам вчитель подає приклад доброти, вчитель може розповідати, також якщо виникають якісь ситуації конфліктні, вчитель пояснює, да? І це також впливає на дітей. Тобто не тільки шаблонно там, виховна година, а й в процесі спілкування дітьми з дітьми, вчителі з дітьми.
І хоч діти по одному лише погляду відрізняють добру людину від злої, насправді ще так мало знають про добрі справи.
Добро – це коли ділитися, не битися. І якщо ти е, хоча трошки побився, то треба помиритися.
Дарувати квіти, цукерки, комусь допомагати, що він впав і поранився.
Хтось від голоду дуже голодний, йому треба дати хліб, хліба. Якщо в тебе ще є там ковбаска, тоді можна ще ковбасу дати.
Реальні розповіді про життєві історії, в яких добро перемагає зло, в Україні планують видати у збірці. Її автори проекту так і назвуть «Книга добра». Зроблена з черпаного паперу, тобто паперу, виготовленого з тканини, вона зможе зберігатися тисячоліття. Надрукувати планують сто примірників, половину з яких віддадуть найбільшим читальням світу.
Ми хочемо, щоб ця книга, вона несла тепло, тепло нашої душі людям. Ця книга буде у відкритому доступі у Лондоні, У Ватиканській бібліотеці, в Вашингтоні.
Ще десять тисяч друкарських копій розповсюдять всією Україною. Наразі організатори чекають на правдиві історії, які показують доброту людських вчинків.
Ми сподіваємося, що хоч трошки змінимо світ на краще.
Написати свою власну книгу добра може кожен з нас. Наприклад, можна взяти за правило робити по одній добрій справі на день, поступитись місцем старшому у транспорті або ж перевести бабусю через дорогу. А можливо, комусь для доброго настрою достатньо лише однієї вашої посмішки. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал ВІТА.